Дивні події почали відбуватися у Дубенському заповіднику ще у минулому році, коли відзначалося його п'ятсот двадцятиліття, і до замку прибуло багато гостей та туристів. Микола Божко, охоронець заповідника, зазначає, спершу не звертав на ці події уваги, але коли вони почастішали, забив на сполох.
Йдеш, за тобою закриються двері. О, часом вікно е, теж то відкривається, то закривається. Е, звуки дивні такі е, є на території вночі. Ну, часом так, як шаги за тобою, йде, як хтось йде.
Не лише працівники заповідника помітили, що коїться щось дивне. Інколи їм доводилося чути дивний сміх із нібито порожніх кімнат. Відвідувачі замку за допомогою фотоапарата навіть зафіксували невідому білу постать у підземеллі.
Минулого літа якраз е, туристи, фотографуючи один одного, зафіксували в казематі таку білу постать. Ось, не, невідомо, чи це дефект зображення, чи дійсно якась як паранормальна якась сутність там проявилася. Ось.
А ось кадри, які вдалося зняти одному із очевидців. Працівники заповідника не відкидають думки, що це може бути привид і, найімовірніше, Гальшки Острозької, дівчини, яка через боротьбу своїх родичів за владу так і не змогла бути із коханою людиною.
Трагічність її кохання в тому, що її віддавали заміж насильно, починаючи з молодого, зовсім юного віку. Князь Острозький привіз її в Дубенський замок майже божевільну. І вона ще десять років прожила у Дубенському замку. От. І тут, як вважається, вона часто по ночах, по безсонних ночах ходила по бастіонові, по замкові, такою повільною, загадковою постаттю.
Здавалося б, уже всі закутки Дубенського заповідника мали би бути вивчені та досліджені, але, як бачимо, замок не хоче прощатися зі своїми таємницями і свято береже свої секрети.